Ми сьогодні, терпя суди за те, що ми сказали в проповіді, чиновник не сміє вмішуватися в релігію, міняти календарі релігії, то стало підставою кримінальної справи в двадцять першому віці. Ну і що змінилося за сімнадцять століть? Ну, а почти нічого. Ніч не помінялося, шкомче рука чиновника нецерковного, освіти духовної немає, ніколи ні разу Біблію не відкрив. І вдруг він хоче своїх людей, громадян учити релігії. Як тоді, так і нині. Чиновники не прощають, якщо їм це підсказати. Нам сьогодні, як ніколи, образ Йоанна є показовий. На нього ми указуємо, на нього рівняємося. Тому що якщо в обществі голос правди задушений, журналісти усі заніміли, осталася одна церква, котра каже правду. Правду, причому не якусь чужу, а про своє. Зачим піднімати руку проти церкви, яка є сама надійна, мила, благодатна частина суспільства, де десятки мільйонів віруючих людей моляться кожен день за владу, за воїнство, за переселених, за людей у бідах і напастях. І та сила духовно скріплює націю. І вдруг сама сильна сила, котра скріплює націю, якісь там чиновнички рішили побавитися боротьбою проти церкви. І ми видимо, святитель Іоанн пострадав. Ведь і пророк Іоанн Предтеча, покритикувавши Ірода, сказав Іродові: «Іроде, ти цар, ти міг собі взяти сто дівчат майкрасивих за жони, а ти полакомився на братову жону». Но коли блуд нападає на чоловіка, а ще він і правитель, тогда вже розума не є. Вот почему Іоанн Златоустий также сказав то слово, коли в проповіді казав за імператрицю: «Опять біснується Іродіада, опять глядає глави Іоанна». Пройшли віка, і ми видимо, що церква Христова й нині в лиці митрополітів, прекрасних наших проповідників оказалися у судах і в тюрмах. Почому?
Святий Іоанне Златоустий, моли Бога за нас, щоб Бог поміг нам нині розуміти свою позицію, свою віру берегти. У Закарпатті вона має тисячу сто п'ятдесят років. І вдруг якісь маленькі чиновники рішили нам міняти релігію, а якщо ми їм сказали, що то не можна робити по закону, вони нас судять. Боже, прости їм, тому що свої обов'язки державні не здатні проводити нормально, а от церкву бити і об'явити людей, віруючих, чуть ли не ворогами, у них ума знайшлося. Святителю Іоанне, благослови, щоб і нинішні наші митрополіти, священники, котрі також терплять гоніння, да й много простих людей рядових, котрі в інтернеті лише один пост зробили, або перепостили деяку думку, відкриваються проти них уголовні діла. Причому примітивні судді йдуть проти своєї совісті, ламлють у собі не лише совість, а й долі свої. Бо любий суддя, котрий на сьогоднішній день виніс такі вироки незаконні, сам собі вирок виніс. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми, восхищаємося подвигом святителя Іоанна Златоустого, совершая кожен день літургію Його іменем і маючи можливість тут на землі приобщатися тілу і крові Христової, готуємося бути наслідниками Царства Божого через несення подвига, через несення свого Хреста. Бо важно розуміти, що не лише Іоанна Златоустого, а й любого священника, і любого християнина одного разу настигне отот момент, коли цей світ начне йому перечити або переслідувати за його слово. Що ж нам робити? Якщо я, каже Павел, проповідую, за що мене хвалити? То мій обов'язок. Якщо ти вже взяв на себе ризи, ти обов'язок маєш проповідувати. Аж ти взяв на себе ризи, а мовчиш, а криєшся, тихо сидиш, а нич не кажеш, лучше здойми ризи та йди собі на якусь другу роботу. Но якщо ти узяв на себе подвиг проповіді, запоминай, каже Павел, якщо я благовествую, то нічого мене хвалити, то мій обов'язок. Но якщо я не благовествую, горе мені, великое горе, за котрих Господь сказав, взяли ключ розуміння, самі не входять і других не пускають. Взирає на подвиг наших митрополітів, священників вірних церкви, і взирає на тих, котрі одбігли від нашої церкви, не осуждає їх, но шкодує їх.
но поддержує свій народ в єдинстві з канонічною церквою, а в Закарпатті ми тисячу сто п'ятдесят років православні, держимося і далі так, бо лиш так ми, діти Божі, вірні Господові і церкві діти, а в вічності й наслідники Царства Божого. Амінь.